Як батько не може залишити сім'ю без хліба, так і я не маю права залишити людей на призволяще.
Завдяки Віктору Федоровичу Януковичу я став частіше бачитись зі своїми друзями. Завдяки Віктору Федоровичу Януковичу я щовечора прогулююсь перед сном. Дихаю свіжим повітрям.
Пускает газ? Газ пускает? Да. Да ладно.
Вибачте, мені важко говорити просто.
Безкоштовно відвідую концерти.
Підвела кінець любові. Люба, Люба, третя група.
Щодня ходжу на пікнік безкоштовно.
Меню, ветчина, сир, все таке, сало.
Не на службе, я бы покушал ваши бутерброды.
Не, мы вечером к вам приедем.
Мені більше не треба платити за тренажерний зал.
Скільки людей, стільки машин.
Я навчився працювати в команді. Моє життя стало яскравим, різноманітним, непередбачуваним.
Підвела кінець любові. Люба, Люба, третя група. Моєї крові підвела кінець.